Протягом останнього десятиліття питання корисності молока стало суперечливим.
Over the last decade, milk has become a bit controversial.
Деякі люди кажуть, що молоко – це необхідна та поживна їжа, життєво необхідна для здоров'я кісток, але інші кажуть, що воно може викликати рак і спричинити ранню смерть.
Some people say it's a necessary and nutritious food, vital for healthy bones. But others say it can cause cancer and lead to an early death. So, who's right?
Отже, хто правий і чому ми взагалі його п'ємо?
And why are we drinking it anyway?
Молоко – це основа дієти кожного ссавця після народження, коли наша травна система незріла та мала.
Milk is the basis of every mammal's diet after birth, when our digestive systems are immature and small.
В загальному це потужна їжа, яка є поштовхом для нашого тіла і допомагає нам рости.
Basically, it's power food to kickstart our growth and help us grow.
Молоко багате на жири, вітаміни та молочний цукор, лактозу.
Milk is rich in fat, vitamins, minerals, and milk sugar, lactose. On top of that, for a while after birth, it also contains antibodies and proteins that protect us from infections and regulate our immune system.
Окрім цього, деякий час після народження воно містить антитіла та протеїни, які захищають нас від інфекцій та регулюють нашу імунну систему. Але це вимагає багато зусиль від мам.
But it's a lot of effort for mothers to produce. Eventually, humans stop drinking mother's milk and transition to the diet of their parents.
Врешті-решт, люди перестають вживати материнське молоко і переходять на раціони їхніх батьків. Так було тисячі років, аж поки приблизно 11 тисяч років тому наші пращури облаштували перші сільськогосподарські громади.
This is how it's been for thousands of years. Until about 11,000 years ago, when our ancestors settled down in the first agricultural communities. Soon, they domesticated the first dairy animals, goats, sheep and cattle.
Пізніше вони приручили первинних молочних тварин – кіз, овець та рогату худобу. Вони зрозуміли, що молочна худоба здатна їсти некорисні і рясні продукти і перетворювати їх на поживну.
They found that dairy animals are able to eat careless and abundant stuff and turn it into nutritious and tasty food.
Це зробило великі зміни з точки зору виживання, особливо в тяжкі часи.
This made a huge difference in terms of survival, especially in hard times. So groups that had milk available had an evolutionary advantage.
Отже, групи, що мали молоко, мали еволюційну перевагу.
And through natural selection, it changed the genes of communities who consumed a lot of it.
І завдяки природному відбору це змінило гени громад, які споживали багато молока. Ця адаптація відбулася за допомогою спеціального ензиму – лактози.
This adaptation has to do with a specialized enzyme, lactase.
Немовлята мають безліч таких, тож вони можуть розщепити молочний цукор, лактозу і засвоїти молоко.
Babies have lots of them in their system, so they can break down the milk sugar lactose and digest milk easily. But the older they grow, the fewer lactase enzymes our body produces.
Але з віком наше тіло виробляє менше лактози. У світі приблизно 65% людей не мають цей ензим вже у дошкільному віці, і це означає, що вони не можуть засвоїти більш ніж 150 мл молока щодня.
Worldwide, about 65% of the population do not have the enzyme after infancy, which means they are not able to digest more than about 150 milliliters each day.
Але непереносимість лактози не розподілена рівномірно по світу.
This lactose intolerance is not spread evenly around the world, though. In some East Asian communities, for example, it's up to 90%.
Наприклад, у деяких південноазіатських спільнотах цей рівень досягає 90%.
In Northern Europe and North America, the rates are the lowest overall.
У Північній Європі та Північній Америці відсоток найнижчий. Існує, напевне, лише декілька причин цього нерівномірного розподілу.
There are probably a few reasons for this uneven distribution.
Ця особливість з'явилася завдяки випадковій мутації, яка відбулася незалежно в різних групах населення.
The trait was first introduced by a random mutation, which happened independently of each other in a few populations.
Факт, що фермерство змінювало полювання та збирання все більше і більше, створив певний тиск природного добору.
The fact that farming and hunting and gathering more and more created natural selection pressure.
Люди, що були здатні засвоїти лактозу, мали більше їжі, що було перевагою.
People who were able to digest lactose had more food to hand, which was an advantage.
Міграція молочних фермерів на північ продовжувалася, що призвело до деградації населення, яке не мало цієї переваги.
Migration of dairy farmers to the north then spread further, which probably pushed out populations there that didn't have the trait. Okay, but if milk has been a valuable part of our diet for thousands of years, why is it so controversial?
Гаразд, то якщо молоко було цінним елементом нашої дієти тисячу років, чому воно таке суперечливе?
Є кілька тез щодо негативних та позитивних ефектів молока на здоров'я.
There are a number of claims regarding the negative and positive health effects of milk. The negative ones cover a wide variety, from brittle bones to cancer and cardiovascular diseases to intolerance and allergies.
Негативні охоплюють широке розмаїття від крихких кісток до раку, від серцево-судинних захворювань до непереносимості та алергії.
So how do they hold up?
Тож як вони проявилися? Деякі старі дослідження знайшли зв'язок між молоком і великим ризиком раку грудей, кишківника та простати.
Some older studies found a connection between milk and a high risk of breast, colon and prostate cancer.
Але мета-аналіз не показав зв'язку з раком.
But meta-analyses found no impact on your cancer risk. On the contrary, calcium in milk might even have a protective effect against colon cancer.
Навпаки, кальцій в молоці може мати захисний ефект проти раку кишківника.
Although this could be calcium in general, it's not clear milk plays a role in this effect.
Хоча це може бути лише завдяки кальцію, тут молоко не відіграє значної ролі.
Earlier studies on prostate cancer showed an increased risk in people who consumed more than 1.25 liters of milk a day.
Дослідження стосовно раку простати показало підвищений ризик у людей, які споживали більше чверті літри щодня. Але знову ж, ця залежність є мінливою, і інші дослідження не знайшли жодних ефектів.
But again, the association is inconsistent and other studies don't find any effect.
Ми поговоримо про ці дослідження детальніше в документі наших джерел.
We discuss these studies in more detail in our sources document.
В загальному дослідження показали, що якщо ти п'єш від 100 до 250 мл молока щодня, то занепокоєння через рак безпідставні.
All in all, the research seems to show that if you drink between 100 to 250 milliliters of milk per day, cancer is not a concern.
Аналогічно, мета-аналізи не знайшли жодного впливу молока чи молочних продуктів на ризик виникнення серцевих хвороб, інсульту чи будь-якого впливу на ймовірність смерті.
Similarly, meta-analyses could not find any impact from milk or dairy products on your risk of heart disease, stroke, or your total mortality. Some studies even suggested that high blood pressure might be rarer people who eat a lot of dairy, although the evidence is not strong enough to claim this with confidence.
Деякі дослідження навіть навели деякі докази, що високий кров'яний тиск може бути більш рідкісним у людей, які споживають багато молочних продуктів. Ситуація стає більш складною, якщо ми поглянемо на кістки.
The case gets more complicated though when we look at bones.
Кілька досліджень не знайшли ні позитивного, ні негативного ефекту для дорослих.
A number of studies found neither positive nor negative effects for adults.
Про що більшість людей хвилюється, це шкідлива кількість пестицидів, антибіотиків та гормонів.
And what most people worry the most about, though, are harmful amounts of pesticides, antibiotics, or hormones. There are hormones in milk, but only in very low concentrations.
У молоці є гормони, але лише в дуже низькій концентрації. До прикладу, щоб отримати таку ж кількість гормонів, як у таблетці, вам необхідно випити приблизно 5000 літрів молока.
For example, to get the same amount of hormones as from the pill, you'd need to drink about 5,000 liters of milk, and even if you did, most hormones would be destroyed by your digestive system before they could affect you.
І навіть якщо б ви це зробили, більшість гормонів були б винищені вашою травною системою. Це і є причиною того, чому більшість таблеток обгорнені плівкою, для того, щоб захистити себе від нашої травної системи.
Which is the reason why so much medication is coated to protect it from our digestion. For pesticides and antibiotics, there are regulations in most parts of the world that only allow completely harmless amounts.
А стосовно пестицидів та антибіотиків, більшість країн роблять регуляцію, яка дозволяє лише повністю нешкідливі кількості пестицидів та антибіотиків.
Milk that surpasses these thresholds is not allowed to go on the shelf, so there's nothing in particular to worry about.
Молоко, яке перевищує ці межі, не допускається до продажу.
Besides allergies, lactose intolerances, the best-known negative effects of milk are probably acne and general discomfort after drinking milk or eating dairy products.
Найкраще вивчені негативні ефекти молока – це бугри і дискомфорт після вживання молока чи молочних продуктів. І ці ефекти справжні.
And here, the effects are very real.
Наприклад, доведено, що знежирене молоко за статистикою підвищує можливість появи прищів на 24%.
For example, skim milk has been found to statistically increase the rate of acne by 24%. Allergies against milk products are especially prevalent among children, with 1 in 18 kids in Germany suffering from them.
Алергії на молочні продукти особливо поширені серед дітей, і кожна 18-та дитина в Німеччині страждає від неї. В загальному ситуація з алергіями покращується або взагалі зникає з дорослішанням.
In general, these allergies tend to get better or disappear as they grow older, though.
Гаразд, отже, молоко корисне?
Is milk healthy then?
Молоко, без різниці материнське, коров'яче, козяче, овече чи верблюже, є поживною їжею. Воно містить всі необхідні макроелементи та багато мікроелементів, особливо в регіонах, де людям важко отримувати достатньо калорій. Молоко може мати значний внесок у здорове життя і нижчий рівень дитячої смертності. Для тих, хто живе у розвиненому світі, в загальному молоко не шкідливе, якщо ви не маєте алергії чи незасвоєння його. Особливо для дітей, це хороший спосіб збільшити кількість кальцію, а для вегетаріанців це хороше джерело вітаміну В12 та вітамінів групи В загалом. Це не означає, що не існує альтернатив з таким же ефектом. Вам не обов'язково пити молоко, щоб бути здоровим. Також молоко – це точно не заміна воді. Молоко – це потужна їжа і додаткові калорії, але якщо пити його багато і на постійній основі, молоко може зробити свій внесок у надлишок ваги. Особливо молоко зі смаками чи шоколадне молоко можна зрівняти з солодкими напоями, як лимонад, а не із здоровими продуктами. І є ще одна річ, яку вам варто врахувати. Виробництво молока має значний вплив на глобальний клімат. Приблизно 33% врожаю використовують для випасу тварин, включаючи молочну худобу. І хоча вуглецевий викид молочних продуктів зменшився з 1990 року, молочна продукція все ще відповідає за 3% усіх викидів парникових газів. Молоко – це велика індустрія, і, на жаль, більшість цих продуктів на заводах та фермах породжують неймовірні страждання. Корови доїть знову і знову, відокремлюються від телят одразу після народження і вбиваються, коли їх замучені тіла вже не є продуктивними. Ми не можемо ігнорувати, що значна частина спожитого нами молока походить із виробничих підприємств, які є тортурами і однією з причин зміни клімату. Як щодо рослинного молока? Щодо рівня протеїну і поживної цінності, то лише соєве молоко можна зрівняти з коров'ячим молоком. Інші повинні бути штучно збагаченими, щоб досягти аналогічний рівень вітамінів і кальцію. Також інший варіант може бути доступним скоро. Деякі стартапи створили нетваринне молоко, яке ідентичне за поживною цінністю зі звичайним, наприклад, через ферментацію генно-модифікованих бактерій. Це вирощене в лабораторії молоко може перетворюватися в сир. Це те, що рослинні молочні альтернативи не можуть, тому що в них мало казеїну та сироваткового білку. А це найважливіші інгредієнти, що дають молочним продуктам їх смак та структуру. Багато молочних альтернатив використовують значно менше енергії, землі та води для виробництва, тож вони мають значно менший вплив на середовище, ніж тваринне молоко. Якщо ви хочете мати найменший можливий негативний вплив на планеті, найкращий вибір – це молоко, притаманне вашому регіону. Як майже всі теми, тема молока є складною.
Воно не шкідливе для більшості населення, і воно має вирішальне значення для багатьох людей у всьому світі. Це добра поживна їжа, але також шкідлива для планети і викликає багато страждань. Ми повинні суспільно вирішити, як ми хочемо розібратися з цими фактами.